Ви задумувались коли-небудь, що відбувається з вашим тілом під час алергії? Ну, зазвичай алергія – це, звичайно, гіпер така реакція вашої імунної системи на якийсь подразник. Цим подразником може бути пильця, апельсини, мандарини, цукерки, холод. Чому ж так стається? Чому ваше тіло реагує таким, е, такою реакцією, скажімо так, незвичною? Справа в тому, що ваше тіло, воно не сумасшедше. Воно просто вас захищає тільки тому, що десь в якийсь період, ви ж не, не хорошо, якщо народилися з алергією, це там треба дивитися один період, але якщо у вас алергії не було і вона сталася, то що ж це було? Звичайно, що коли ми починаємо це пропрацьовувати, то ми попадаємо в якусь ситуацію, де є непрожитий стрес. Ну, наприклад, таким стресом можу вам навести приклад, коли у молодої дівчини три роки назад з'явилася алергія, і ось вона кожну весну реагує на пильцю, на те, як тільки починає цвісти. І коли ми заходимо в підсвідомість і починаємо шукати причину, де ж був оцей непрожитий стрес, то знаходимо, що два чи три роки назад в дівчини був стрес по поводу розлучення. Вона зустрічалася з хлопцем, з яким вона вже собі в голові заміжжя побудувала, дітей народила. Вона вже його приймала як свого майбутнього чоловіка. А тут він зрадив їй і ще й з, з кращою подругою. Звичайно, що буде? В неї є оцей стрес розлуки. І тепер кожну весну, як тільки починається процес цвітіння, а це був стрес якраз в цей період, це і стає їй треком. І вона кожен раз починає проживати по-новому цей стрес. І, звичайно, для того, щоб знайти причину, треба заходити в підсвідомість і вирівнювати цю ситуацію. Ну, наприклад, ще можна навести такий приклад, чому в дитини, наприклад, є алергія на цукерки. Зазвичай це якась була заборона. Тобто ви забороняєте дитині їсти ці цукерки, потім, коли вона з'їла, в неї, в неї був конфлікт розлуки, ви їй не давали цю цукерку. І потім в один момент кажете, ну, неділя, добре, я тобі дам цю цукерку. Ви дали, і, звичайно, що тіло реагує на ранок уже висип, висипанням. Ви кажете, все, це вже знов алергія на ту цукерку, яку я дала. А насправді цей конфлікт Треба вирішувати, коли ця дитина почала реагувати на цю цукерку. І, звичайно, чим більше ви будете забороняти, тим більше буде включатися цей конфлікт розлуки. А потім, коли ви даєте, йде, йде активна фаза, коли не даєте активна, а потім уже коли дали цукерку, постактивна. І, звичайно, що вже знов алергія. Так ось, проживаючи через тіло цю реакцію, можна її змінити. І, звичайно, де ми його дістаємо? Дістаємо з підсвідомості, що там стало цим тригером, пропрацьовуємо і йдемо далі. І тоді людина може жити і не реагувати на цей стрес, тому що це завжди алергія, це завжди тригер чогось. Була ситуація, де був якийсь неочікуваний стрес, непрожитий стрес, і він просто застряв у вашому тілі. Тому, як кому необхідна допомога, приходьте, розберемося з вашою ситуацією. Якщо ви дуже довго вже з алергією ходите, і, звичайно, ви розумієте, що саме з нею справитись не можете, тому що кожна, треба, от варто тут якраз пошукати ось той стрес, який був і який залишається в вашому тілі, і він ще не прожитий. Його треба прожити, його треба пропрацювати. І ми це можемо зробити. Запрошую.